У нас рубрика "Розпаковка". Цього разу це Zeiss Smart Life Individual з покриттям Duravision Platinum в індексі один сімдесят чотири. Лінза виглядає ось так. Тут невеликі діоптрії, але пацієнт побажав, щоб вона була максимально потоншена. Ця лінза в собі містить захист від шкідливого синього світла, ну і прорахована повністю під параметри клієнта. Приблизна вартість такої лінзи двадцять дев'ять тисяч гривень. Так як друге око у пацієнта не бачить, на друге око буде монтуватися проста лінза від Zeiss Clearview в індексі один і п'ять, також з захистом і таким самим покриттям Duravision Platinum. Монтувати будемо титанову оправу бренду Stepper. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити, який буде результат.